У цьому відео розберемо різні реакції на стрес, щоб зрозуміти, що навіть коли нам здається, що ми ніяк не реагуємо, це також реакція. Також поговоримо про вигорання та його профілактику. Ви зможете провести самомоніторинг, в якій ви зоні. А ще тут буде техніка для опрацювання травматичного досвіду.
Привіт! Я Діна Веселкова, психологиня та системна сімейна терапевтка. Це в цьому місяці вже другий мій приїзд до Львова на навчання, а взагалі сьомий. І я сьогодні не тільки з чемоданчиком, але про це буде пізніше. Упс. Я в цей раз приїхала не в неділю перед семінарами, а в суботу. І для того є вагома причина. Подробиці буду розповідати пізніше, але вся справа ось в цьому маленькому новому моєму другові. Розкажу.
Я приїхала ще до світанку, тому це сижу, читаю. Планую ще поснідати в кав'ярні, яка відкривається о сьомій ранку, і піти на масаж. Це вже моя традиція.
Це, мабуть, найкраще, що я могла зробити для себе після поїзду. І це був, мабуть, найкращий мій масаж ever.
Нагадую вам, що це влоговий формат. Тут буде і все, що я на початку вам пообіцяла, але я тут ще розказую про себе. Це, якщо що, відповідь на схожі коментарі. І також хочу висловити вдячність всім, хто мене підтримує, особливо своїм спонсорам. Ось ці прекрасні люди. Ви також можете доєднатись до цього кола, тим паче скоро у нас стартує книгоклуб, де ми будемо обговорювати нонфікшн книги. Всі посилання будуть в описі.
Якщо що, я не в мазох, це рецепція. І тут я зберігала речі, а тепер заселятись.
Отже, хочу вам розказати, для чого всі ці додаткові прибамбаси з собою взяла, які показувала на початку. Я буду вперше знімати новий формат для свого блогу. Це будуть бесіди з експертами.
Не дарма я брала з собою ще помічників, окрім цього книги нет. Це мої лампи. Бо тут дуже, дуже, дуже темно. У нас буде битва на світлових мечах.
Світло тут, звісно, так собі, але є телек, є духовка, два кресла.
Спроба номер два. Зараз доп'ю чай, трохи ще почитаю і буду тут все налаштовувати, бо <laughs> світла тут, як ви зрозуміли, немає. Зараз на мене світить три лампи, ще одна моя запасна там лежить. Але з технічними питаннями, я думаю, якось розберемося. Найбільше я переживаю, що це мій перший досвід бесіду проводити ось так на камеру. Цікаво буде, як воно складеться. Звісно, в мене є вже десять плюс років досвіду консультування, проведення терапевтичних сесій з клієнтами.
Але все-таки це трохи інший формат, бо мені б хотілося, щоб у нас була комунікація, щоб ми розкривали одну тему з різних сторін. Ну і в такій ролі я ще не була, де я запрошую людину, готую питання, щоб для вас розкрити одну цікаву тему. Саму тему поки не називаю, бо і спойлерити не хочеться, і щоб ви очікували, а я насправді не знаю, скільки часу займе монтаж, бо там треба буде зводити дві доріжки з двох мікрофонів, таке я ще не робила, тому поки вона така загадкова. Але обіцяю, вам буде цікаво.
Прокинулась з таким приємним хвилюванням, знаєте, як перед екзаменами. Ну, я сподіваюся, у вас воно було приємним. Я коли відчуваю такий еустрес, то зазвичай реагую на нього саме діями. Часто можу наворачувати круги, або, от як сьогодні, сідаю і виписую все, що в мене в голові, на папір. Наприклад, тут пишу питання, які планую задати експертці. Про інші типи реакції на стрес буду розказувати ще пізніше. А зараз, як бачите, я вже в новій квартирі, приїхала до одногрупниць, ми будемо вперше жити всі разом.
Поки ми заселялись з дівчатами, прийшла новина, і вона стосується теми цього відео. Вона захворіла одна з викладачок, тому нам поміняли теми місцями. І плекати стосунки і говорити про них ми будемо в наступний раз. А в цей раз будемо говорити про стрес, кризи та випробування. Сподіваюсь, це не буде для нас випробуванням.
А зараз йдемо з дівчатами поспілкуватись, ну і обговорити, що ж нас чекає завтра.
Це ми.
В першу чергу буде тема стресу. Думаю, ви багато разів могли чути, коли приходите до лікаря щось типу, ну, зменшіть стрес. Таких порад в цьому відео не буде. У нас тут війна взагалі-то, яке зменшить стрес. Насправді ж, нам треба працювати зі стресостійкістю, а не позбуватись стресу як такого. Тим паче, якщо ми цього і зробити не можемо, і нам це і не треба. Бо стрес – це природня реакція організму на подразник. Вони можуть бути як зовнішніми, так і внутрішніми. Ну, тобто ми себе можемо стресувати ще й різними думками.
Ні, ну ви подивіться на ці хороми. Ось наш куфер.
Думаю, ви вже добре знаєте різні реакції на стрес, типу бий, біжи, завмри. Пропоную вам ще ось таку модель. Я вам вже трохи раніше говорила про тип В, коли ми йдемо в поведінку або в якісь дії. І його особливість в тому, що ми можемо бути не в контакті з емоціями та думками. Є ще Б-реакція, де людина також не в контакті з емоціями, але ще й не діє, а більше обдумує. І є тип А, де людина навпаки в контакті з емоціями, може плакати, кричати, але при тому не діє і не обдумує.
А-реакція, вона така більш активна, там може бути агресія, може бути таке швидке реагування. А Б-реакція більш така пасивна, де людина зовнішньо наче виглядає, що все в порядку, але навіть таке може бути, що їй може бути важче, ніж тій реакції А, яка активно проявляється назовні. Тобто реакція Б, вона така більш всередині себе і може соматично проявлятись, або якимось чином... Ой, селекція закінчена, мені світить сонечко в око, тут літають пташки.
Смачно пахне. Продовжимо вже там, на семінарі. Буду вам далі дорозповідати, а зараз іду допивати каву.
Палка?
Палку взяв тебе.
Та, ага, я хотіла йому допомогти картопельку цей, глянь. Глянь на нього. Привіт! А цей з картошки.
Я не договорила, що головне, будь-яка реакція на стрес нормальна. Скоріше зараз ненормальні умови, в яких ми знаходимося. Яка з перелічених ваша А, Б чи В? І чи ви відстежуєте тілесно, коли ви вже в стресі? Поділіться, будь ласка, в коментарях. На початку відео я казала вам про еустрес. Це так званий корисний стрес. Тому зараз ви можете згадати ситуації, коли невеличка напруга допомагала впоратись з задачею. Окрім еустресу, є і дистрес, коли людина не може адаптуватись до ситуацій і наслідків. До речі, про П Т С Р, саме посттравматичний стресовий розлад, розкажу пізніше, що там відбувається в мозку. Також є ще одне розподілення стресу, він може бути гострим. Ну, наприклад, ви їдете за кермом, на дорогу вибігає білка, і ви різко б'єте по гальмам. Він настає різко, і після того відбувається полегшення. Звісно, він може бути різної інтенсивності для кожного, і оговтатись може бути одразу не так просто. Але суть в тому, що у нас запускається стрес-реакція, і має пройти адаптація та відновлення. І от другий вид стресу – хронічний. Тобто, якщо стрес-відповідь постійно включена, то в організмі не встигають відбуватись відновлюючі процеси, і це виснажує адаптивні можливості людини. І ось це, в свою чергу, все призводить до вигорання. Це насправді може бути і еустрес, але як тільки він стає регулярним і ми не відновлюємось, наша продуктивність навпаки знижується. Тому так важливо це відстежувати та менеджерити. Подивіться зараз на цю таблицю. Можете поставити паузу на відео і поставити собі галочки. В якій зоні ви знаходитесь? Зеленій, жовтій чи червоній? Це не гра в кальмара, але на червоне світло можна повторити і долю учасників серіалу, тому на ній краще звернутись до спеціаліста. Якщо ви в жовтій зоні, треба вже більш активно звертати увагу саме на відновлення. Якщо ви в зеленій, то взагалі як це вам вдається? <laughs> Ви мій герой. Діліться мудрістю також в коментарях. Тут зараз на кадрах ви бачите, як ми пробуємо деякі з методів завершення стрес-реакцій.
Хто не любить оці звуки після пиття чаю, дуже дарма, бо робити більш глибокий видих – це корисно. Сьогодні багато технік робили з диханням, взагалі говорили про заземлення, різні ресурсні техніки в роботі з травмою. Зараз от добираю ресурс, прийшли додому, відпочиваю, бо тема дійсно була непростою. Робота з травмою, говорили про П Т С Р, про реакцію на стрес. Якщо знайду гарні візуалізації, то далі вам вставлю приклад, як працює терапія і що відбувається в мозку при роботі з травмою, з травматичним досвідом.
Спробую так трохи спрощено, але розказати, в яких ситуаціях наші спогади можуть не потрапляти в архів. І зроблю я це на прикладі дослідження людей з П Т С Р, посттравматичним стресовим розладом. Їм сканували мозок під час того, як вони прослуховували аудіозаписи зі своїми спогадами.
Сумними, нейтральними і травматичними. Так ось, коли вони слухали про насильство, пожежі, терористичні акти, то гіпокамп не був задіяний. А це саме та частина мозку, яка відповідає за організацію і консолідацію спогадів, тобто, щоб вони з короткострокових переходили в довгострокові. Ми можемо ці наші спогади в будь-який момент дістати і розглядати, як ось ці кульки. Ще у нас в мозку є мигдалевидне тіло, яке сприймає інформацію нашими п'ятьма каналами: зір, слух, нюх, смак і дотик. Всі ці компоненти, як пазлики, мають оброблятись і потрапляти цілісно в архів. Але травматичні спогади цілісно не опрацьовуються і не відправляються в нашу автобіографічну пам'ять. Нагадаю вам про гіпокамп, який не задіяний був, коли люди слухали свої спогади. При травматичній події спогади записуються фрагментарно і дезорганізовано. Тобто людина, наприклад, може пам'ятати звук, але не пам'ятати картинку. Я думаю, ви могли чути про один з найважчих симптомів П Т С Р – це флешбек.
Показую вам зараз кадри з фільму, де добре зображено, як він проявляється. Мозок сприймає, наче це відбувається тут і тепер, а не як спогад. Цей фільм нам також на семінарі порадили, назва його «Пес Дюк». <laughs> Так саме така, українською його переклали як «Пес на ім'я Герцог», ну, по зрозумілим причинам.
Повертаємось до дослідження, яке нам говорить, що при П Т С Р терапія заключається в тому, щоб допомогти людині якраз організувати ці спогади, щоб вони могли їх сприймати як віддалені, а не як сьогодення. І для цього людині треба цілісно інтегрувати цей досвід, тобто скласти докупки всі файлики, вписати їх в автобіографічну пам'ять як спогад, тобто інтегрувати. І це все робиться розмовою в терапії. До речі, коли у нас стається травматична подія, ми в цей час не тільки ті п'ять каналів сприйняття маємо, а ще й надане значення, тобто думку. Ну, наприклад, це може бути думка «я помираю». І тоді нам треба перезаписати цей спогад з іншим наданим значенням. Бо, ну, якщо ми вже працюємо, то людина жива, та, вона справилась, вона вижила, і це важливий момент, який треба вербалізувати. Раніше я вже казала, та, що ми це робимо в розмові. Але важливо це робити з фахівцем, щоб ще ретравматизацію собі не отримати.
Зараз допиваю чай і вгадайте що? Іду пити чай. Записали сьогодні на чайну церемонію, має бути дуже красивий вид. Зараз подивимось. Як ви могли помітити з серії цих влогових відео, ми з колегами часто після навчання кудись разом ходимо. Шукаємо цікаві способи провести час та відновитись. І тут ми якраз продовжимо з вами говорити про профілактику емоційного вигорання. Пам'ятаєте ту зелену зону в таблиці? І щоб туди наблизитись, варто робити дії. Можете прям сісти і виписати собі, що саме допомагало вам повертатись в неї. Але зазвичай це легко сказати. От робіть або відпочивайте більше. А якщо ти відпочиваєш, а воно не відпочивається, а всі думки тільки про те, що треба зробити, чи що я там ще не доробив, чи не доробила. Тому спочатку важливо розібратись, що ж заважає вам відновлюватись. Можливо, це якісь переконання, на кшталт відпочинок треба заслужити, або, як моя бабуся любить казати, на тому світі відпочинемо. І от в таких випадках мені дуже подобається аналогія з зарядкою телефону. Чи задаємо ми йому питання, В сенсі тебе треба заряджати, на тебе всього три рази подзвонили. Або в сенсі, що ти там вирубаєшся, ми ще не досягли всього успішного успіху. Або ну, ще тиждень попрацюй, і тоді я тебе поставлю на заряд. Тому, коли ми розбираємось з тими негативними переконаннями, другий крок – це почати планувати слоти в розкладі саме на відпочинок. Бо якщо їх не буде, за справами ми можемо просто забути, пропустити той відпочинок, як щось неважливе. До речі, я вас запрошую поставити собі в розклад класний захід, який відбудеться дев'ятого березня в Києві. Це ка пе те-шоу, комедійно-поведінкова терапія. Ви там зможете задати свої питання анонімно на папірчиках, а я з коміками буду намагатись вам допомогти. Посилання на квитки в описі, там залишилось сорок місць, бо спочатку я спонсором дала це посилання. А ми з вами продовжуємо. Нам не обов'язково кожен раз ходити на чайні церемонії чи в гори, або планувати відпустку в санаторії. Це можуть бути ресурсні справи на кожен день. Спробуйте виписати по кожному з ваших п'яти відчуттів, що може вас порадувати от прямо тут і зараз. Десь по два-три пункти. Що мені подобається смакувати? Чай з лимоном, шоколад чи борщ з салом. До чого торкатись? Я люблю зариватись в шерсть собаки, наприклад. Що мені подобається споглядати? Пташок, зорі чи як пливуть хмари. Який запах мені подобається? Кави, випічки чи хвої. Який звук? Моря, дощу чи каміну. Головне, щоб це було те, чим ми можемо радувати себе кожен день. Ну, зрозуміло, що до моря <laughs> кожен день ми ходити не зможемо чи в хвойний ліс. Тому ми можемо поставити, наприклад, собі ці звуки на телефоні чи купити свічку.
Неочікувано запахи і звуки на чайній церемонії мені нагадали дідуся, і створився ось такий малюнок і текст з подякою йому, його давно немає в живих. У нас була традиція, ми сідали дивитись діафільми, пили чай з великого самовару, і дідусь завжди так робив. Ну, коли пив чай, звісно. І сьогодні те, як ми пили тут, мені його нагадало. І я дуже спонтанно якось створила ось таку картинку. Я потім ближче покажу, підійду. І якось спонтанно написався текст подяки йому за дитинство і слова любові. Сьогодні чайна церемонія саме так подіяла. Показую поближче той малюнок, який вийшов.
А можливо, це я так готуюсь до теми завтрашнього семінару. Коли втрата прожита, вона так вже сильно не болить, а залишаються саме теплі спогади. Але при тому вона нікуди не зникає, це ми зростаємо навколо неї.
Прекрасні звуки з балкону. Сподіваюсь, вам чутно, як дзеленчить трамвай. Це прекрасно. Сьогодні ми продов... Дай сказати. Не перебивай мене. Бачите, щось мені відповідає. І що ти цим хочеш сказати?
Ранок Діни поконфліктувала з трамваєм. Сьогодні у нас на семінарі буде про втрату тема і про супровід тих, хто переживає втрату. І також продовжимо говорити про роботу з травмою. Це дуже мені... Ще хтось в наш конфлікт встряє. Богдани з тормозними колодками розбитими, які роблять. Сподіваюся, у вас у місті це так само. У нас в Одесі капець гучно. Оце воно. Я продивилась слайди, і найбільше мене там зараз цікавить наративна експозиція до травми, бо це збігається з моїм основним методом, в якому я працюю, системна сімейна терапія, бо наративна є одним з підходів, які включені в системний сімейний підхід. Хочу порівняти, чи це схоже, чи просто по назві тільки схоже, чи це я вже вмію робити, чи щось для мене буде також нове. Поїхали.
Я вам вже трохи раніше говорила про процес опрацювання травми, коли ми з вами розглядали, що ж відбувається в мозку. А зараз розкажу вам про вправу «Книга життя». За допомогою неї ми можемо інтегрувати досвід війни в нашу автобіографічну пам'ять. Але тут важливі правила безпеки, бо війна все ще триває, і цю техніку можна буде пробувати виконувати, якщо у вас є умовна безпека, емоційна стабільність та доступ до ресурсів. Отже, уявіть собі своє життя як книгу, історію, яка об'єднана вашими цінностями. Ми не завжди вибираємо обставини, які з нами можуть статись, але ми як автори можемо обирати, як саме їх вписувати в нашу книгу. Війна – це період, сторінки з якого багато хто хотів би вирвати, забути, але важливо їх не знищувати, а об'єднати в цілісну історію. Бо саме так ми зможемо інтегрувати та прожити цей досвід. Починаємо ми з обкладинки нашої книги. Що там буде намальовано, як книга буде називатись, що написано про автора, які його сильні сторони, ресурси, цінності. Напишіть спочатку про ваше життя до війни. Що було найважливіше, який сенс, які мрії, які досягнення, що ви любили робити. Далі дайте назви вашим основним розділам. Це можуть бути як ресурсні, так і болісні ключові події. Якісь ви будете готові описати зараз, до якихось зможете повернутись пізніше, коли будете готові. Для цього можете оцінити рівень дистресу від одного до десяти. Якщо він на вісім, дев'ять, десять, то все-таки краще звернутися до спеціаліста і зробити це разом. Пишіть не тільки про те, що ставалось, що ви відчували тоді і зараз, а й про те, що допомагало вам справлятись, на що ви спирались, хто ті люди, які вас підтримували, чого навчив вас цей період, які речі ви довідались про себе, про інших, як переосмислили цінності, які позитивні зміни всередині вас, які зараз у вас важливі завдання, що б ви хотіли написати в кінці цього розділу. Ну і нарешті, яка ваша наступна глава? Дайте собі відповідь, як я хочу жити далі, як втілити уроки з попередніх розділів, що є далеко попереду, яка ваша мрія.
І що я можу зробити для неї вже сьогодні. Ну а тепер прочитайте вашу книгу собі вголос, продивіться її. Можливо, ви захочете змінити якісь назви розділів, щось захочете переписати, дописати. І після цього спробуйте ще з кимось з цією книгою поділитись. Якщо ви в терапії, то прочитайте своєму терапевту, чи десь в груповому форматі, чи вашим близьким людям. І якщо хочете, то поділіться назвою вашої книги тут в коментарях.
Знову я на балконі. Сьогодні в мене балконний настрій. Щодо наративної експозиції, дійсно дуже схожа з наративною терапією Уайта. І мені сьогодні було корисно побачити таку конкретну послідовність кроків саме в роботі з травматичним досвідом, як ми його опрацьовуємо наративно. Я ж говорила, що на цьому семінарі важкі теми. Сьогодні обговорювали роботу з суїцидальністю, який є план дій при ризиках. Найважливіша інформація для мене була таке нагадування і підтвердження того, що соціальні зв'язки все-таки найкращий запобіжник в тому. І тут я згадала серію з друзів про Фібі. Зараз далі вам її покажу і трохи прокоментую.
Це ж не постійна моя робота.
Even my regular job.
Моя мама теж себе вбила.
My mom killed herself.
Really?
Yes.
Справді?
Так.
How?
Як?
I'm not gonna give you tips.
Я не даватиму вам підказок. Ці придурки вас ігнорують.
Might not care about you, but the universe does.
Зате Всесвіт вас не ігнорує.
And that says a lot.
І це дещо та значить.
I really wish they'd care just a little bit.
А все-таки, якби хоч на стілечки не ігнорували.
Я знаю, що багатьох лякають розмови про суїцидальні думки, начебто це може збільшити ризик вчинення самогубства. Але повірте, ні, краще навпаки дати людині виговоритись. Якщо людина говорить про це, це означає, що вона ще сумнівається. У неї є дві частки. Одна, яка хоче жити, а інша, яка не бачить іншого виходу зі своїх страждань. Я вам зараз запропоную кроки першої допомоги, але одразу попереджаю, що це не магічна пігулка. Якщо ви втратили когось через суїцид, ви не винні. Це було рішення людини, на жаль. Її біль був сильнішим за будь-яку підтримку в той момент. Я не буду все зачитувати, основне – це валідувати, визнати емоції, біль людини і повернути фокус на фактори за життя. Робіть собі скріни, я сподіваюся, вам ця інформація ніколи не знадобиться, але нехай буде десь у вашій пам'яті. Важливе уточнення, якщо у людини вже не тільки суїцидальні думки, а й наміри, тобто вона думає, як це вона може зробити, то тут треба її мотивувати звернутися за професійною допомогою. А якщо при тому в неї непроста психосоціальна ситуація вдома, важка депресія, то, можливо, навіть краще наполягати на госпіталізації. І тим, хто підтримує людину в такі моменти, може бути не просто проходити це самотужки, також можна звернутися по психологічну допомогу. На такій не дуже позитивній, але важливій ноті будемо завершувати. Якщо вам сподобалось відео, підписуйтесь, ставте дзвіночок, щоб не пропустити наступне, і обіймаю.